Шлях крізь століття. Таку назву має етнокалендар, який презентували у Полтаві у рамках одноіменного культурно-мистецького проєкту. На його сторінках діти в українському традиційному вбранні 19-го, початку 20-го століття. Колекцію одягу та вузлових ляльок для втілення образів створила заслужений майстер народної творчості України Наталія Свиридюк.
В процесі зйомок, коли ми готувалися, коли ми відбирали костюми, створювали образи дитячі, діти активно були до цього долучені. При тому, що кожен раз календар ми знімаємо на якийсь інший, але дуже цікавий історичний мистецький локації. Ми поїхали в національний заповідник українського гончарства. Процес зйомок був для дітей інтерактивною мандрівкою в минуле.
Давнє українське вбрання вимагає інших рухів і навіть постави. Доторкнутися до нашої історії через одяг – це дуже хвилююче, діляться з нами учасниці проєкту.
Я була вражена цими лляними вишиванками, етнічними образами. Дуже гарно. І емоції після зйомки такі. Була дуже гарна локація, українська така старовинна.
Я в минулому році знімалася і теж одягала таке вбрання. Це реально прям надихає, прям хочеться позувати. Ну, реально гарні враження.
Втілював образи у світлини фотохудожник Максим Старіков. Каже, було страшно починати роботу з дітьми, адже частіше працює із старшими моделями.
Іноді на зйомках я буваю жорстким. І я дуже боявся перетворитись на такого, знаєте, Карабаса-Барабаса для <laughs> цих маленьких діточок. Але все пішло дуже чудово. І мені дуже-дуже-дуже хотілося передати оту дитячу чутливість і ляльковість моделей.
Збереження культурного надбання та виховання молодого покоління в умовах війни через такі мистецькі проєкти дуже важливе, каже керівник обласної дитячої громадської організації Ольга Агеєва.
Коли ми анонсували створення цього календаря, то, чесно кажучи, стояла черга дітей, які хочуть прийняти участь у зйомках. Бо дійсно це наша культура, наші традиції. А яким чином це можна популяризувати? Через дітей, через діти – це посли миру.
Побачити календар можна у Полтавській центральній міській бібліотеці.